Страва, яку кожен пам'ятає з дитинства і, впевнена, дуже любить. Отже, сьогодні приготуємо з вами смачні еклери. Повірте, готувати їх виявляється дуже просто. І якщо вийшло у мене, вийде і у тебе. Адже сам процес дуже простий. Головний етап – це зробити заварне тісто. Не переживай, тут нічого складного. Спершу ми всипаємо усі інгредієнти та ставимо на вогонь розтоплювати наші інгредієнти разом з вершковим маслом. Коли наше масло розтопилося і суміш доходить трішечки до кипіння, всипаємо наше борошно та інтенсивно помішуємо, перемішуємо, щоб не утворилися грудочки та наше тісто заварилося. Саме цей процес найцікавіший, адже він і зовсім непростий. Потрібно так гарненько додати сили, щоб вимішати наше тісто, щоб утворилася в результаті ось така гарна шматочок такий тіста нашого. Нашому тісту даємо охолонути, воно має бути ледь тепле. Аж тоді ми починаємо вводити наші яйці. Зверніть увагу, що саме в заварне тісто яйці потрібно вводити по одному. Саме це дає нам цю структуру заварного тіста, що наші заварнушки будуть воздушними та пустими всередині. Коли ми додаємо по одному яєчку, суміш гарнесенько перемішуємо до однородності, як ви бачите на відео. Це також справа не з легких, але, повірте, результат того вартий. Додаємо останнє яєчко, перемішуємо, отримуємо ось таке гарнесеньке тісто, плавне. Переносимо його до кондитерського мішка. Якщо у вас немає кондитерського мішка, можна взяти звичайний пакетик, в якому робимо надріз та викладаємо наше тісто. Зверніть увагу, що викладати його потрібно з відстанню один від одного, так як наші еклери будуть так достатньо збільшуватися у розмірі. Щоб уникнути ось цих завітушок, які у нас виникли при відсаджуванні тіста, достатньо просто змочити пальчик водичкою та легенько їх примняти. Далі розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти та випікаємо тридцять-сорок хвилин до зарум'яності та коли наші еклери гарно піднімуться.
Еклери вистигають. Ми займемось приготуванням найлегшого крему, який можна приготувати, саме вершковий. Для цього нам потрібні вершки тридцять три - тридцять п'ять відсотків жирності та цукрова пудра. Так як у мене триста грам вершків, беру три столових ложки цукрової пудри. На сто грам вершків одна столова ложка пудри. Та збиваємо на середній швидкості, на невеликій. Ви можете бачити на відео, як вершки у нас збиваються, змінюється консистенція. До речі, вершки важко перебити. Тим більше зверніть увагу, зараз ви вже бачите, вони вже густішають, це одразу помітно. Не переживайте, що ви їх не доб'єте чи ще щось. Ось так виглядають повністю збиті вершки. Дуже смачні, повітряні. Начиняємо наші еклери також за допомогою кондитерського мішка. У мене, як бачите, немає насадки желізної, я це з легкістю роблю просто мішечком. При надавлюванні напор крему гарнесенько все заходить в наш еклер, так як він виходить дуже такий повітряний. Начиняємо кожен еклер, додатково можна поляти шоколадною глазур'ю чи посипати какао, я ж посипала цукровою пудрою, так люблять мої синочки. Та еклери готові до вживання. З'їдаються дуже швидко, адже вони дуже смачні.